Аплодировала.
Она выбрала, дружище, нам сильное сегодня стихотворение, а вокальный сюрприз оставила на потом. Поэтому она каждое свое выступление проживает как последнее. Умничка, талант.
Встречайте, ученица волонтерской школы Ирины Николаевой, город Славута.
Татьяна Леончук, ваши аплодисменты!
Україна моя калинова, скільки лиха народ твій зазнав, поки вітер святої обнови на просторах твоїх загуляв. Скільки раз вороги ненаситно зазіхали на землю твою, і ти волю свою непохитно боронила в смертельнім бою. Скільки раз вороги ненаситно зазіхали на землю твою, і ти волю свою непохитно боронила в смертельнім бою. Про незламність твою і відвагу по всім світі розносився слух, джерелом тої сили й наснаги був козацької вольниці дух. Він гойдався в колисці вербовій під зажурливий матері спів і зростав у добрі і любові, вільний син українських степів. Хмільний вітер із дикого поля, терпкі запахи росяних трав і палке поривання до волі з молоком материнським вбирав. Недарма молодим козачатам здавна звичаї ці повелись. Батько і мати справляли спочатку коня доброго, шаблю і спис. І міцніли Козацькі лави гартувались, як сталь у вогні, дух козацької волі і слави підіймав наш народ до броні. Крізь століття зневаги сваволі, через терни страждань і біди, ясна зірка жаданої волі Україні світила завжди. І здійснилася мрія народу на початку новітніх століть. Україна, здобувши свободу, як держава могутня стоїть.
Ваши аплодисменты, друзья.
Татьяна Леончук, восьмой.
Друзья, ваши аплодисменты. Да-да-да, Максим, что?